Слава Ісусу Христу! Вчимося тринадцята неділя після зіслання, ну, неділя двадцять перша після зіслання, число тринадцяте жовтня. Це в нас за григоріанським календарем. Отже, святих отців бачимо сьомого Вселенського собору і глас четвертий. Відповідно, буде на літургії у нас тропарі і гласу воскресні четвертого, і також будуть святих отців. Тому дивимося: тропар воскресний, отців, також кондак воскресний, слава отців, нині Богородичний за гласом наславника, прокимен, апостол, Алілуя, Євангеліє, причасний спочатку неділі, а після отців. Отже, переходимо до наших тропарів і співаємо. Світло і воскресіння проповідь від ангела взнавши, і прадідне осудження відкинувши, Господні учениці, хвалячись апостолам, мовили: повалилася смерть, воскрес Христос Бог, даруючи світові велику милість. Препрославлений ти, Христе Боже наш, світила на землі отців наших основав ти, і ними до істинної віри всіх нас направив ти, багатомилосердний, слава тобі. От, а тут воно, бачите, йде по-іншому. Е, ні, вірніше, все правильно, так. Тепер кондак воскресний. Спаси, визволитель мій, з гробу, як Бог, воскресив від оков земнороджених, і врата адові сокрушив, і як владика воскрес тридневний. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, ти з Отця несказанно воссіявший Син, жени родився подвійним єством, його видячи не відрікаємося виду зображення, але його благочесно написавши, вірно почитаємо, і ради того церква, держачи істинну віру, цілує ікону вочоловічення Христового, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Можна так, а можна і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отже, як і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступниця християн непостидна, молитвениця до Творця незамінна, не погорди голосами молінь грішників, але випереди, як благає, з поміччю нам, що вірно співаємо тобі. Поспішись на молитву і скоро прийди на моління, заступаючи повсякчас, Богородице, тих, що почитають тебе.
І прокімен я подаю вже, є ноти вже скоро будуть на Патреоні, то там подаємо такий розлогий прокімен. А зараз я так подам, бо я так розумію, що не всі так швидко навчаться, тому подам такий скорочений прокімен, як ми, як ви звичайно співаємо четвертого гласу. Які величні діла Твої, Господи, все премудрістю сотворив Ти. Благослови душа моя Господа, Господи Боже мій, Ти вельми величний. Благословен єси, Господи Боже отців наших, і хвальне, і прославлене ім'я Твоє навіки. І на цьому закінчуємо. Ще раз і ще раз запрошую, щоп'ятниці у нас лекції на, на Zoom. Зайти можна через Patreon, на який посилання маєте тут під відео. Дякую, слава Ісусу Христу!